Пане Тарасе, ну і про наших головних заокеанських партнерів. США, здається, в кризі. Погані новини, що рейтинги Байдена падають, Трампа зростають. Хороші новини – це те, що все ж таки а, республіканці підкреслюють необхідність підтримувати Україну надалі. І не факт, що Трампа все ж таки буде висунуто в кандидати від республіканців. То коли ця турбулентність в США вже пройде і чого нам очікувати?
Нам потрібно зробити те, що ми робили приблизно дев'ять-десять років тому. Українська тема має випасти з внутрішньоамериканського контексту. Вона має стати знову тим, що об'єднує дві політичні сили. Пригадуєте при Порошенкові, як ми гордилися, у нас двохпалатна і двохпартійна підтримка. У нас більше немає двохпартійної і двохпалатної підтримки. Це все ми втратили у вересні місяці під час провального візиту у вересні. Він був дуже поганим. І як можна було так посваритися в обох структурах, я собі просто цього уявити не можу. Але, кажуть, в Сенаті був дуже поганий виступ і плюс були погані розмови тоді ще з Маккарті. З Джонсоном зараз знову далеко не найкраще. Єдиний вихід – це переходити на зовсім інший рівень контактів, використовувати тих, хто вміють говорити з американцями. Ви маєте, ну, принаймні, трьох людей, яких точно ви відкидаєте, але які мають там дуже добрі контакти саме в республіканському середовищі, хочу нагадати. Це екс-президент Порошенко, це колишній посол України в США Валерій Чалий, дуже потужний дипломат, який має дуже потужні контакти в республіканському середовищі, аж до групи МАГА, яка є отими трампістами антиукраїнськими. І третій – це Костянтин Єлісєєв, це колишній керівник е, міжнародної частини в адміністрації ще попереднього президента. Ті троє людей мають напрацьовані контакти, використовуйте їх. Можете використовувати Клімкіна, він нейтральний, він же при Зеленському був готовий працювати міністром. Беріть їх. Ви не маєте дипломатів. Маркарова не дипломат, Маркарова ресторатор. Вона працює в США відвідувачем всіх вечірок, всіх прийомів, ресторанів, всього іншого. Вона не займається дипломатичною роботою від слова практично взагалі. Ви маєте нульового, абсолютно нульового міністра Кулебу. З Америкою треба працювати зовсім іншими людьми. Туди не можна відправляти людей без повноважень. Ну як можна відправляти в США Єрмака? Для США він завгосп і не більше. Це зневага до Америки, коли відправляють на переговори на високий рівень людину без офіційного статусу. Це, це пряма зневага. І це дає отой результат, який ми маємо. Єдиний спосіб відновити діалог – дуже нормально використати посередників, які це можуть зробити. Я назвав принаймні трьох, які це готові робити і можуть робити. Вийти на рівень нормальної розмови з республіканцями і добитися чого? Що нам треба добитися в фіналі? Нам треба добитися, щоб українська тема була відірвана від внутрішньоамериканських різних конфліктних тем.
Те, що ми мали до цього, фактично до вересня місяця цього року ми мали ситуацію, що американці, республіканці, демократи можуть сваритися щодо мексиканського кордону, але тема фінансування України стояла поза контекстом їхніх внутрішніх сварок. На Україну у нас гроші завжди є, а на тему кордону оце ми будемо ув'язувати з якимись там питаннями, як там біженцями, як там сніданки, як там медична реформа. Це в наші внутрішні теми. Ми це втратили в вересні місяці цього року. Згадайте, торік. Торік теж був шатдаун. Так само були проблеми з тимчасовим бюджетом. Так само, але в нікого навіть думки не визна-, не визріло, щоб заблокувати фінансування України. Там відбулися затримки буквально десь на якісь лічені дні, навіть не тижні. І все, і знайшли швидко вихід, як забезпечити Україні те, що потрібно, ну тоді ще там в рамках, наскільки пригадую, ленд-лізу, і все добре пройшло. Цього разу, от цього разу ми маємо ситуацію, коли українська тема стала підрядною в Америці. Дасте нам, кажуть республіканці, тему кордону з Мексикою, <clears throat> імміграційну політику, ми вам дамо гроші на Україну. Це, це страшний програш. Оце катастрофічний програш. І нам необхідно терміново повернутися назад. Тобто треба відкатати назад до вересня місяця цього року і перезавантажити все з нуля. Не можна туди пускати людей, які використ-, викликають відторгнення. Ну, дуже болісно зреагували в США, скажімо, на те, що Зеленський в вересні привозив туди шурму. Для них це, ну, це просто, ну, це шок. Людина, яка в них числиться як певний символ корупції, вони не можуть відмовити, якщо він йде в списку делегації президента України. Вони не можуть його не прийняти. Але це для них, ну, ну от вони би ще, кажуть, ще би Коломойського взяли, чи Лазаренка би включили в делегацію. Це було б приблизно, щоб ми собі уявили те саме. Тому насправді, ну, це була неповага до американців, і це був, на мій погляд, дехто прогнозовано робив такий результат, що ми втратили підтримку, а потім можна було говорити, нас ніхто не підтримує, у нас немає іншого варіанту, треба йти на якісь переговори з Росією, бо ми втрачаємо все. От десь так це виглядає. Тому ще раз повторюся, в Сполучених Штатах Америки наші програші зараз рукотворні. Ніколи раніше подібного не було. І більше того, ще раз кажу, під час великого вторгнення при цьому президенті, я зараз не притягую ковдру, що от при іншому було добре, при цьому погано. Ні. При цьому президентові минулого року в цей час подібні проблеми Україну не зачепили від слова взагалі. Вони нас обійшли. Не треба створювати прецеденти. Не треба туди посилати завгоспів, мойдодирів якихось там і затятих корупціонерів. Не треба з американцями пробуватися, а ми хочемо зняти Залужного, не заважайте нам. Оте, що зараз було, це вже американці прямим текстом говорять. Умеров з командою цього вимагали. Слухайте, в Америці довіряють Залужному, зокрема республіканці. Я вже згадував е, меморандум Міка Гарсії. Це республіканець, відомий їхній член Палати представників і ще й військовий, він військовий льотчик. І Він поставив питання, що він хоче почути від України і від адміністрації США. Залужний дав цю відповідь. І після того виступ ОПИ, зневага до Залужного, прямі заяви, його треба звільнити, все. Ми проти того, що сказав Залужний. Вибачте, Америка це сприйняла. Ви проти цього, тоді що ви пропонуєте? А ви нічого не пропонуєте, а яка тоді допомога? Отак це і відбувається, тому насправді просто не треба псувати. У нас були добрі там обставини.
Намальована історія України, історія Європи, український погляд і довідник веселих свят, якраз який ви написали з братом. І е, ми вирішили, що ми розіграємо ці три книжки серед наших підписників. А ви, як ваша ваша ласка, ласка, ви нашим переможцям підпишете ці книжки. Е, що потрібно зробити для того, щоб брати участь у розіграші? В коментарях до будь-якого відео потрібно написати «Слава Україні, героям слава». Це дуже легко, бо тільки від героїв зараз залежить, чи існуватиме Україна. І відповідно написати, звідки ви нас дивитесь.
Бажаю перемоги всім, хто наважиться написати «Слава Україні, героям слава» без помилок. Не забудьте, там знаки оклику треба поставити. Слава Україні – знак оклику, героям слава – знак оклику. І серед цих людей е, знайдуться читачі. Ми залюбки підпишемо вам книжки і побажаємо вам, щоб е, вони стали для вас не тільки цікавими, але і корисними, е, тому що книжка – це така дивна штукенція, е, яка всіх підштовхує читачів на співтворчість.
Пані Юлія, чи втрачає свій вплив світовий жандарм Сполучені Штати, тому що ізоляціоністські настрої там з'явилися років десять тому і цим допомогли стати президентом Трампу. І ось ми знову очікуємо вибори в США, і, можливо, битва, битва буде між Трампом і Байденом знову. То що, якщо Трамп обов'язково переможе, США можуть піти в самоізоляцію?
Ну, давайте так. По-перше, ще ніхто не гарантував, що Трамп обов'язково переможе. Так, ми бачимо якісь певні е, зараз е, соціологічні опитування, е, уподобання виборців. Але якщо дивитися на історію Сполучених Штатів е, в історичній перспективі, то фактично ми бачимо, що є дві концепції, які періодично переважають. Це або, як ви визначили, світовий жандарм, це політика американського експансіонізму, коли Сполучені Штати вважали за необхідне і належне втручатися у справи там інших країн, там, де з їх точки зору відбувалися утиски демократії. І це перемежувалося з періодами так званого невтручання, неприєднання, non-interference, або в окремих критичних крайніх випадках це називається ізоляціонізмом. Хоча, знов-таки, в політичній теорії досі триває диспут, як визначати цю політику самоуникання Сполучених Штатів. Деякі Політологи схильні трактувати це як унілатералізм, тобто одноосібне право діяти, застосовувати, вживати якихось заходів у ситуаціях, коли йде розуміння, що є загроза національній безпеці Сполучених Штатів. От якщо ми орієнтуємося на таке визначення, то фактично навіть з приходом Трампа ми не можемо говорити про те, що країна зануриться в повну ізоляцію, тому що з точки зору того ж самого Трампа може виникнути якась серйозна, серйозна загроза їх національній безпеці, ну, скажімо, там кібератаки з боку Китайської Народної Республіки чи ще щось. І в такому випадку Сполучені Штати будуть змушені діяти і будуть змушені діяти на міжнародній арені.
Трамп взагалі людина-загадка, <laughs> інколи не зрозуміло, чому він приймає саме такі рішення. Але знову ж таки, виборча кампанія в Штатах формально ще не почалася, і це певною мірою надихає. І ще одне питання про медіа, європейські, американські. В мене якийсь дисонанс інколи, коли я читаю заяви американських і європейських політиків, того самого Макрона чи Шольца, чи, наприклад, нового старого прем'єр-міністра Польщі, і е, де ми відчуваємо ну, повністю підтримку і від Сполучених Штатів, того самого Байдена, підтримку Україні, що ніхто не залишає Україну, що всі розуміють, що потрібно, до слова, раніше казали, що Україна не має програти, тепер кажуть саме про перемогу України. І коли читаєш е, ось ці медіа, яким, якщо чесно, от я журналіст, там, з дев'яносто третього року я працюю в журналістиці, для мене New York Times, чи сі ен ен, чи багато інших видань були взірцем, якщо чесно, бі бі сі та саме, прав, правдивої інформації. А зараз я читаю, просто не можу повірити, чому так розходяться оцінки в медіа з заявами політиків. Тобто, в мене питання, чи це політики нам кажуть в обличчя щось, ну, неправду, а десь там насправді роблять по-іншому, хоча не схоже, чи навпаки, медіа десь беруть інформацію, яка не відповідає дійсності. Звідки такий дисонанс?
Ну, по-перше, мені здається, що не треба створювати собі кумірів, там, чи New York Times, чи Economist, там інші видатні видання. Зараз всі виживають, особливо друковані видання в вік інформатизації, вони всі намагаються вижити, зберегти свої наклади, і тому гроші тут грають таку виключну роль. А росіяни завжди не жаліли грошей на інформацію, на лобіювання і проведення оцих ІПСО через такі видання, ну, відомі, знаєте, які мають широкий, великий наклад, там тираж. От, і е, це звичайні операції під час війни. Отак треба дивитися на, на ці всі речі. Щодо політиків, так, ну, політики є політики. Вони сьогодні одне сказали, завтра інше. Да? От американці казали, будемо стояти пліч-опліч, а потім не, не можуть проголосувати, наприклад, за, за допомогу. А, але зараз заявляють, що будуть, е, хотіли перемоги України.
Дійсно, ну це політичні, політичні змагання, скажімо так. Треба дивитися контекст, а контекст який? Це йде передвиборче змагання Байдена із Трампом. Змагаються Республіканська демократична партія. Безперечно, вони максимально хотіли б нанести поразку чи дискредитувати, підірвати імідж. Там безкомпромісна боротьба, тому, тому що там задіяний персональний акцент. Розумієте, два кандидати найбільш вирогідні знаходяться під карними справами, там, ну, одному намагаються започаткувати там імпічмент Байдену, а інший там під карними справами. І у них питання, або вони сядуть в в'язницю, або сядуть у крісло президентське. Тому боротьба там набуває безкомпромісних таких ознак. І, на жаль, наше питання, українська допомога Україні і підтримка Україні потрапили у виру цього протистояння. І тому там ми побачимо і почуємо багато різних, різнонаправлених, скажімо так, заяв від, від, від лідерів. Тому треба не зважати, треба враховувати оці всі нюанси, як то кажуть, поправку на вітер треба брати і спокійно до цього ставитися. Якщо подивитися стратегічно, ні Сполучені Штати, ні Європа не залишать нас без допомоги. Чому я так впевнено кажу? Вона може трансформуватися, наприклад, йти там не через прямі поставки, наприклад, зброї, а через передачу технологій, будівництво спільних підприємств для того, щоб Україна сама могла озброїтися. Не просто з складів отримувала там готові, готові вироби, а сама виробляла і тим самим посилити наш, наприклад, військово-промисловий комплекс. п'ятдесят мільярдів євро, гарантую вам, що буде проголосовано там з Орбаном, без Орбана, неважливо, тому що війна відбувається в Європі, Європа розуміє, що вони горить уже от ось на порозі їхньої хати, як то кажуть. Тому все буде, і допомога буде, і підтримка збережеться. Вона просто буде трансформовуватися в різні, в різні види. Навіть якщо Європейський Союз не зможе проголосувати через європейські структури, цей фонд миру там на військову допомогу, буде двостороння військова допомога збільшена. От, наприклад, від країн Північної Європи, Балтики, Польщі, вже, подивіться, закладають у свої бюджети Німеччина вдвічі більше, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія боєприпаси буде надавати, збільшує кількість виробництва, Рейнметал потроює виробництво боєприпасів, буде передавати Україні. Тобто на двосторонньому рівні компенсують цю допомогу. Так чи інакше допомога буде.
США дійсно очікує другий раунд битви між Байденом та Трампом. Чи не факт? Які шанси у сорок шостого президента США Байдена стати кандидатом від демократів, а у сорок п'ятого президента Сполучених Штатів, відповідно Трампа, стати від республіканцями? Чи можуть бути сюрпризи? Бо поки що праймеріс, ну, за великим рахунком ще не починалося.
Я думаю, що якщо брати демократичну партію, то все-таки шансів на те, що саме Джозеф Байден представлятиме її в, на президентських перегонах, є доволі таки великі, тому що все ж таки повинні розуміти, що в Сполучених Штатах є розвинена традиція, що якщо був вперше, перший раз їхній президент, перший термін йому дають можливість і посісти вдруге власне крісло президента. І я думаю, що Джозеф Байден, в принципі, він був доволі таки ефективним політиком, хоча, звичайно, не, не все так було гладко під час його першої каденції. І я думаю, сподіваюся на те, що все-таки буде саме він висунутий від демократів і, і власне, боротиметься за президентський пост. А ось щодо республіканської партії, тут ще все-таки є питання. Ми не знаємо наразі, яка буде ситуація з розслідуваннями, і ми повинні розуміти, що там може вплив ситуація мається з розслідуваннями Дональда Трампа і в контексті також і імпічмента. <clears throat> Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що а, з, зараз ще ситуація не є однозначною, що саме Дональд Трамп буде представляти, хоча він, звичайно, має най, найбільші рейтинги серед інших кандидатів, і він навіть вже має більший рейтинг за одним із опитувань, проведених в останній час, за Джозефа Байдена. Тобто, фактично, він має дуже багато, якщо він все ж таки буде головним опонентом Байдена, то він має можливість виграти вибори президента і, відповідно, стати друге на цій посаді очільником країни. І, власне, я думаю, що із-за цього і загострилися дебати, і республіканці, відповідно, особливо те крило, яке можна назвати його прибічниками, вони фактично і воліють йому таку зробити послугу, щоб коли він вже прийде, власне, були прийняті ті пакети допомоги, ну, щоб, власне, показати свою лояльність до того, щоб надалі мати можливість працювати вже після в поствиборчий процес, скажімо так. Як воно буде, не знаю. Ми повинні розуміти, що якщо все ж таки Дональд Трамп стане аж надто токсичним через ці е, кримінальні справи, які е, зараз розглядаються, е, це фактично може коштувати його репутації, навіть попри те, що він, в принципі, має право балотуватися, навіть якщо і е, будуть ці справи тривати або будуть якісь певні вироки, але тим не менше ми повинні розуміти, що все ж таки є авторитет е, е, персоналій е, серед політикуму, і, зокрема, в, в кожній країні партії. Це, звичайно, може вплинути на те, що його можуть і не підтримати, і тоді буде висунуто іншу кандидатуру, хоча не факт, що ця кандидатура може бути краще за самого Трампа, тому тут варто також це розуміти. Взагалі зараз ми бачимо, як республіканська партія, ну, скажімо, її, скажімо, представники не дуже радують своїми заявами і в контексті того, що, як вони бачать російсько-українську війну і підтримку нашої держави. Тож навіть важко сказати, хто б насправді був би кращий, але поки що тенденція йде до того, що все ж таки буде двобій між Байденом і Трампом, як ми це вже бачили попереднього разу, але ми повинні розуміти, що зараз ця, цей двобій буде набагато важчим, тому що якщо тут, тому що, по-перше, Джозеф Байден хоче зберегти свої позиції і все-таки хоче, щоб е, Сполучені Штати е, мали можливість е, мати е, надалі якісь сильні позиції на міжнародній арені, враховуючи останні тенденції, які відбулися, і так включаючи широкомасштабне російське вторгнення в Україну. А ось Дональд Трамп, він же йде радше з мотивів помсти за, за те, що він програв вибори, які він вважає, що це було нечесно і несправедливо, і він, і власне, неодноразово заявлялося про те, що все-таки насправді він виграв тоді в перегонах. Ну, а також за, за всі інші справи, ну, взагалі-то, скажімо, це буде зовсім інша навіть особистість, і, і від цього він стає ще більш небезпечнішим, тому що ми бачимо, і заяви його набагато гостріші стали, аніж перед першим президентством. Тож фактично зараз ситуація вкрай складна, і тому ми бачимо, що вже зараз, ще майже за рік до цих перегонів, Україна фактично стає розмінною монетою, і, звичайно, республіканці воліють максимально відстоювати свої позиції, щоб, скажімо, щоб зробити можливим, власне, те, щоб саме їхня партія здобула перемогу на виборах в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
Цікаво, що до дві тисячі двадцять другого року ми за виборами в Сполучених Штатах спостерігали фактично як за серіалом типу «Карткового будиночку», а от тепер ми надзвичайно зацікавлені, щоб Сполучені Штати обирали владу, яка підтримує Україну. Дякую вам.
Зараз на екрані ви бачите перед собою ку ар-код. Ви можете навести свій телефон на цей ку ар-код, пройти за посиланням і буквально в два кліки оформити спонсорство всього за сто гривень на місяць або майже за три долари, якщо ви дивитесь нас з-за кордону. Запрошуємо вас також підписатися на канал спецпроекти Сергія Мамаєва, ставити вподобайки, коментувати та допомагати просувати український контент.